Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз у нас дуже чудова, дуже гарна новина про те, що Зе Ес У завдали дуже потужного, дуже нищівного удару по російському Чорноморському флоту та по одному з підприємств, на яких росіяни будували свої військові кораблі на території окупованого Криму. Що ж там відбувалося? Давайте подивимося повністю, побачимо всі ілюстрації і підпишемося на наш канал. Отже, почнемо про все по порядку. У другій половині дня четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року місцеві кримські пабліки у різноманітних соцмережах почали поширювати фото та відео декількох дуже потужних, так би мовити, прильотів по території суднобудівного заводу «Залів» у Керчі. Видно, що по заводу прилітають один, два чи навіть більше якихось об'єктів, скоріше за все, ракет. Над заводом підіймається густий дим та розгорається пожежа. І, звичайно, все це супроводжується потужними вибухами. Після цього за декілька годин командування повітряних сил України повідомило про те, що Зе Ес У змогли авіаційним ударом уразити територію цього заводу «Залів» і пошкодити там один з російських військових кораблів, який там добудовувався. І після цього вже російське Міністерство оборони, Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що цей завод дійсно був ціллю українського удару відразу п'ятнадцятьма ракетами, і росіяни стверджують, що тринадцять ракет вони збили, але дві влучили у завод і пошкодили один з військових кораблів. Ми дізналися, що це саме був за корабель. Це був один з ракетних корветів проєкту двадцять два вісімсот під загальною назвою «Каракурт», оскільки на цьому заводі зараз добудовуються два таких кораблі, це «Аскольд» та «Амур», то, скоріше за все, під удар потрапив «Аскольд». І е, командування повітряних сил України згодом підтвердило цю інформацію, заявивши, що було е, підбито, уражено один з носіїв крилатих ракет «Калібр», який навіть не встиг бути включеним у склад флоту. Що тут цікаво? Росіяни на цьому заводі «Залів» дійсно будували три кораблі проєкту двадцять два вісімсот. Один з них, ракетний корвет «Циклон», вже був введений до складу Чорноморського флоту. Інші два, «Аскольд» та «Амур», вони все ще добудовуються. «Аскольд» був спущений на воду у дві тисячі двадцять першому році і, починаючи з другої половини дві тисячі двадцять другого, він почав проходити ходові та інші випробування, в тому числі заходив у Севастополь. Але останнього часу він більшу частину е, часу проводив саме на заводі у Керчі, де його добудовували перед остаточним включенням у склад Чорноморського флоту. Що ж це за корабель? Це відносно невеликий корвет, повною водотонажністю всього вісімсот сімдесят тонн. Він може розвивати швидкість до тридцяти вузлів. На ньому є у якості ударного озброєння вісім пускових установок для ракет «Калібр» або «Онікс». Це набагато небезпечніше для Одеси, до речі. Також він озброєн сімдесятишестиміліметровою універсальною гарматою та універсальним зенітно-ракетно-артилерійським комплексом «Панцир», який поєднує рак-, зенітні ракети ближнього радіусу дії та автоматичну тридцятиміліметрову гармату. Такі кораблі вважаються для росіян морехідними, тобто здатними діяти у дальній морській зоні, в тому числі у будь-яку погоду, на відміну від дещо менших корветів типу «Річка Море», типу двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М». Що ще цікаво, що цей удар по заводу «Залів» також міг призвести до ушкоджень і другого корабля цього типу, який там знаходиться, це корвету «Амур». А також слід зазначити, що на цьому заводі росіяни будують два своїх десантні вертольотоносці. Це дуже великі за розмірами кораблі, які плануються тонажністю до сорока тисяч тонн, але вони ще навіть не спущені на воду. Але кожен удар, який завдається по росіянам, це зменшення їх військового потенціалу, і дуже важливо, що Україна в черговий раз підтвердила, що такий удар є для неї можливим, що він знайшов свою ціль, і цей удар був абсолютно точний, він завдавався, скоріше за все, авіаційними ракетами «Scalp» або «Storm Shadow», і про це також було підтвердження від командувача повітряних сил України, який заявив майже дословно, що удар був нанесений з хірургічною точністю scalp. Тому ми дивимося, як далі знищується російський флот, і тут слід зазначити ще одну дуже цікаву деталь, що відбувається з тими кораблями, які були знищені, але не потоплені під час удару по севастопольським докам, по Севастопольському морському заводу ще тринадцятого вересня. Це підводний човен Ростов-на-Дону, який все ще залишається у вкрай ушкодженому вигляді, не підлягає відновленню у одному з доків, а великий десантний корабель «Мінськ», який був ушкоджений там же, його змогли якось корпус відремонтувати, повністю зняли всю, з нього всю надбудову та вивели з доку. Відновленню він також не підлягає через дуже велику вартість цього процесу, але, скоріше за все, його вивели з доку просто для того, щоб звільнити док для ремонту інших російських кораблів та е, попиляти російський ж бюджет на вічному ремонті оцього Мінська. І ще одна деталь, е, чому саме було завдано удару напередодні по заводу «Залів» у Керчі, тому що там знаходиться єдиний зараз доступний для росіян е, сухий док довжиною триста шістдесят метрів, у якому вони можуть ремонтувати свої пошкоджені великі військові кораблі. Тепер, можливо, що не зможуть. Тому дивимось за ситуацією, дивимось далі наші огляди. До побачення. Слава Україні!